Я хочу від вас почути, хто ж я в даному про...
Я вам відповіла, заявник в даному провадженні за скаргою на бездіяльність.
Ви мені не відповіли. Провадженні. Я, е, ваша, ваша честь, я вам приложив до своєї, до свого клопотання довідку про відкриття кримінального провадження, де мене визнано потерпілим. Також у матеріалах кримінальної справи, яка у вас лежить на столі, сторінка десять, приєднано пам'ятку, з якою мене ознайомлював дізнавач, де мене визнано. Особа не може бути одночасно відповідно шістдесятій статті і потерпілим, і заявником, тому що в даній статті зая... вказано на те, що не може бути заявником особа, яка визнана потерпілим.
Зараз розглядається не кримінальне провадження, в якому ви визнані потерпілим, а ваша, ваша скарга про закриття.
Його закриття. Його закриття розглядається.
Так.
Так, визначте мій зараз статус.
Коли буде розглядатися кримінальне заявник, я вам так.
Ви можете мені заявник? Все, я заперечую, я є потерпілим у кримінальному провадженні і в даній, в даному провадженні користуюсь правами потерпілого. Я так вважаю, якщо ви можете це спростувати, заявник не може бути одночасно визнаним потерпілим і бути просто заявником. Це моя думка, спростуйте нормативною базою, будь ласка.
Нічого спростувати е, слідчий суддя не буде. Е, вам пам'ятки вручені.
Тоді ви порушите мої права.
Ознайомилися з пам'яткою про права та обов'язки.
Ні, я хочу, щоб ви мені довели мої права. Я не розумію, чому ви їх порушуєте, може ви їх ознайомитесь та почнете виконувати.
Тоді суд вам роз'яснює ваше право. Заявник має право отримати від органу, від якого він подав заяву, документ, що підтверджує прийняття і реєстрацію.
Я вас не чую.
Подавати на підтвердження своєї заяви речі та документи. Також маєте право бути повідомлені про свої права та обов'язки, подавати докази слідчому прокурору, слідчому судді, суду, заявляти відводи та клопотання, давати пояснення або відмовитися.